Отже, вітаю всіх. Ми можемо розпочинати. Отже, сьогодні у нас брифінг на посаду голови студентської ради факультету соціології та управління. Кандидатка на посаду БУРЛАЧЕНКО Марія. Розповідаю коротко про регламент брифінгу. Спочатку кандидатці надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та програми. Далі питання від студентської виборчої комісії і питання від присутніх. Отже, передаю слово пані Марії, у вас є 15 хвилин.
Добрий день, дякую, що приєдналися послухати брифінг. Будемо починати. Так, камеру я вимкну, щоб не підлагувати, і так. Так, передвиборча програма кандидатки на посаду голови студентської ради факультету соціології та управління Бурлаченка Марії на 25-26 роки. Почнемо з автобіографії. Коротко розповім про себе. Закінчила 105-й фізико-математичний ліцей і після 9 класу вступила до коледжу економіко-практичного фахового ЗНУ. На вступом до університету беру активну участь у житті факультету, клубу першокурсника, організації ярмарку професії, ну, Welcome Day. Так, перейдемо далі. Візія. Факультет соціології та управління – це активна згуртована спільнота, де студенти прагнуть до співпраці та досягнення спільних цілей. Студентська рада є надійним партнером, який забезпечує ефективну комунікацію, захищає інтереси та підтримує ініціативи студентів. Наша місія – відродити та зміцнити студентську раду, створити комфортне середовище, в якому кожен студент зможе реалізовувати власні ідеї та активно долучатися до життя факультету. Так, основні принципи. Рівність. Кожен студент має рівні можливості долучитися до діяльності студентської ради та реалізовувати власні проєкти. Єдність, сприяння згуртованості студентів через спільну участь у заходах та різних ініціативах, відкритість, прозорість у діяльності студентської ради, доступність до пропозицій та ідей студентів та толерантність. Члени студентської ради мають з повагою ставитися до будь-якого прояву самовираження, думки та світогляду студента, якщо цей світогляд не передбачає обмеження прав інших людей або тероризм. Так, перейдемо до наших цілей. Інформаційний відділ – це відновити роботу інстаграм-сторінки факультету, створити сторінку в Тіктоці, Чекайте на едіти з ФСУ, оновити загальний час для спілкування в Телеграмі та продовжимо практику студкураторства, але тепер від кожної спеціальності буде представлений окремий студентський куратор. Так, культурно-масовий відділ – це співпраця організації заходів з іншими факультетами та центром культури ЗНУ, створення онлайн-офлайн заходів як на рівні факультету, так і на рівні університету. Ну і першим нашим кроком буде створення арт-майстерні, це такий творчий захід, спрямований на емоційне розвантаження та самовираження через мистецтво. А вхід буде можливо тільки за донат, а всі зібрані кошти підуть на ЗСУ. Так, волонтерський відділ – це співпраця з благодійними організаціями та благодійними фондами Запоріжжя, організація благодійних заходів, якось арт-майстерні та інші, залучення студентів до різних волонтерських ініціатив, плетіння сіток для військових, виїзд у притулки та інше. Ну і профорієнтаційний відділ – це створення рекламного контенту через соціальні мережі, активно бере участь у проведенні Дня відкритих дверей та у інших заходах з профорієнтації. І ось ви можете бачити фото, це Welcome Day 17-го, що проводилось. Ми з командою вже представляли наш факультет, у нас був такий досвід. Так, далі. Склад команди. Так, ну, кандидатка на голову студентської ради ФСУ БУРЛАЧЕНКО Марія Андріївна, заступник мій Кудашев Артем Павлович, секретар Немчинов Олександр Олександрович, так, інформаційний відділ, голова відділу Німчук Юлія Олександрівна, наш дизайнер Гамідова Маліка Мірвугар, копірайтер Світлана Світенько Миколаївна. Культурно-масовий відділ, голова відділу Шевченко Марія Сергіївна, учасник Обілець Станіслав Геннадійович. Волонтерський відділ, голова відділу Павлюк Софія Ігорівна, учасниця Дегтяр Майя Едуардівна. І профорієнтаційний відділ, голова відділу Корсак Олег Сергійович, учасник Кацило Дмитро Олександрович та також учасник Гусейнов Тимур Олександрович. Так, у мене все. Дякую за увагу. Так.
Пані Марія, ви нас не чули, ми вам кричали, у вас трішечки презентація не змінювалась. Ви мене чуєте?
Ой, взагалі не змінювалося. Я просто, коли я кажу, я вас не чую.
Дивні у вас технології, да, у вас нічого не змінювалося, ви ще трішечки у вас рипить голос, але ладно. Дякую вам велике за виступ. Я думаю, ви можете надіслати презентацію, ми її прикріпимо, щоб все ж таки могли переглянути люди. І можемо переходити до наступного етапу тоді. І цей етап – це питання від студентської виборчої комісії.
І наше перше запитання: чому ви вирішили балотуватись на посаду голови студентської ради вашого факультету? Чого ви очікуєте від цієї посади?
Дякую за запитання. Чому я вирішила балотуватись? Бо мені хочеться покращити студентське життя, відродити активність на нашому факультеті, показати, що ФСУ є, він живий. Очікую, що якраз таки ми побудуємо міцну студентську раду, і наш факультет буде долучатися активно до усіх можливих активностей та, ну, скажімо так, згуртовувати студентів навколо ФСУ.
Дякую. Дякую за відповідь. Наше наступне запитання. Які три найголовніші проблеми ви бачите у студсамоврядуванні на вашому факультеті і як ви плануєте їх вирішувати?
Дякую за запитання. Перша проблема, напевно, це якраз нестача спілкування, звідси погана соціалізація студентів. Ну, вирішення цієї проблеми – це якраз таки проведення різних заходів як онлайн, офлайн формату. І ось першим нашим кроком буде якраз таки створення арт-майстерні, такий творчий захід, на якому студенти зможуть спілкуватися один з одним. Ось ще проблема, напевно, малообізнаність абітурієнтів про наш факультет, бо наразі соцмережі факультету майже не працюють, єдине це тільки телеграм-канал, і якби абітурієнтам, ну, нема де дізнатися про наш факультет. Як ми вирішимо цю ситуацію, це відродимо якраз соцмережі факультету, створимо TikTok, це доволі класний інструмент, будемо через такі неформальні жартівливі відео просувати якраз таки наш факультет, наші спеціальності. Так, ну і ще, можливо, якась така проблема, ну, це більше як студради, да, це відсутність якісної комунікації між студрадою та студентами на факультеті. Ну, наприклад, ось я знаю тільки декілька людей з третього курсу, цього доволі мало, ось. І щоб це змінити, я думаю, створимо окрему групу в Телеграмі усіх старост, усіх спеціальностей та курсів, де будемо, ну, наприклад, там, да, раз на 2 тижні зустрічатися онлайн і обговорювати можливі проблеми, які виникають у групах, можливі їхні ідеї, якісь побажання, чого б вони хотіли бачити на факультеті. Ось, дякую.
Дякую за відповідь. І останнє питання від студентської виборчої комісії звучить так. Ви неодноразово зазначали, що плануєте створити сторінку в Тіктоці. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це. Що ви плануєте публікувати на цю сторінку і як, на вашу думку, це допоможе збільшити залученість студентів?
Дякую за питання. Як я вже казала, ми будемо створювати такі неформальні відеоролики, в яких будуть, можливо, якісь тренди, ну, такі жартівливий посил, якісь меми, да, студентські. Будемо якраз просувати інформацію про факультет, про наявність спеціальності на факультеті, про життя на факультеті. Ось, дякую.
Дякую велике за ваші відповіді. Можемо переходити до наступного етапу. Це питання від присутніх. Якщо хтось хоче задати запитання, ви можете підняти руку і ми надамо вам слово. Або ви можете поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо.
Добрий день. Можу задавати питання?
Так, будь ласка.
Ага. Марія, як ви знаєте, в студентській раді факультету є така артефакт такий невеличкий, як стіна, і були дискусії про те, що вона втрачає свою актуальність. Там у нас були попередні команди студентських рад факультету. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви її якось видозмінювати, доповнювати, чи взагалі перефарбовувати? Чи були у вас якісь з цього приводу міркування?
Так, дякую за запитання. Ми в групі вже обговорювали це питання. Так, плануємо перефарбовувати стіну, тому що, на жаль, людей, намальованих на ній, ми вже не знаємо, і будуть приходити ще люди, а ми не зможемо пояснити їм, хто це, що вони внесли, що зробили для факультету, тому так, дякую.
Дякую за відповідь.
Дякуємо за запитання. Чекаємо ще на інші запитання. Можливо, хтось хоче теж підняти руку. Будь ласка, просимо вас.
Ну, раз питань нікого більше немає, я думаю, що я можу задати друге. У нас свого часу були дуже теплі відносини, ну, у нас у студради факультету соціології та управління були теплі відносини зі студрадою менеджменту. Скажіть, будь ласка, як у вас вибудовується комунікація, як плануєте вашу взаємодію планувати, ну, чи є у вас якісь напрацювання в цьому плані?
Дякую за запитання. Напрацювань та ідей поки немає, але можу сказати, що зараз у нас доволі такі нейтральні відносини, тому все добре, дякую.
Дякую за відповідь.
Зараз декілька хвилин зачекаємо, можливо, в когось з'являться запитання. У нас є запитання з коментарів, з якими документами ви ознайомились перед подачею заяви?
Так, дякую за запитання. Ну, по-перше, це Закон України про вищу освіту, стаття 40, та положення про студентське самоврядування на сайті університету. Дякую.
Дякую за відповідь. У нас є ще одне запитання. Що б ви хотіли втілити найпершим, якщо станете головою?
Ну, дякую за запитання, втілити найпершим. Ну, можливо, мій найперший крок, як голови вже студентської ради ФСУ, це буде якраз таки встановлення комунікації зі старшими курсами та в цілому зі студентством, тобто налагодження комунікації між студрадою та студентством факультету. Дякую.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що якщо хтось хоче задати питання, ви можете підняти руку, і ми надамо вам слово. Або поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо.
У нас є запитання з коментарів. Чи плануєте ви комунікувати з іншими факультетами?
Дякую за запитання. Так, звісно, і я це прописувала в програмі, що ми плануємо комунікувати із іншими факультетами, об'єднуватись, можливо, робити якісь заходи разом. Ось, дякую.
Так, у нас тут пані Алла підіймала ручку. Пані Алла, у вас є запитання?
Я не знаю, чи мене чутно.
Я вас чути.
Раз. Ось, добре, добрий день. Хотіла дізнатися саме з приводу онлайн-офлайн заходів, на які заходи ви плануєте більше звертати увагу та чи плануєте відновлювати заходи, які були раніше від факультету?
Дякую за запитання. Ну, звертати увагу на саме які заходи, я думаю, ми будемо робити опитування, по-перше, яка кількість студентів готова долучатися до офлайн-заходів, яка кількість студентів взагалі знаходиться у Запоріжжі, бо багато виїхало. Ось, і вже, виходячи з цих даних, будемо думати, чого буде найбільше, але б хотілося, звісно, офлайн-заходів мати більше. От, щодо раніше, які були заходи, ну, ми ще це, скажімо так, не обдумували. Можливо, у майбутньому щось таке буде, але це треба подивитись вже. Дякую.
Дякую за запитання. У нас є ще запитання з коментарів. Чи плануєте ви відновити мерч факультету?
Так, дякую за запитання. Чесно, не знаю. Ми думаємо, можливо, на майбутнє ребрендинг зробити, і вже буде новий мерч і нове лого. Ось, дякую.
Дякую. Ще одне запитання. Як ви плануєте організовувати заходи, враховуючи безпекову ситуацію?
Дякую за запитання. Так як і усі, є сховище, і я думаю, нам його нададуть, і у разі чого можна буде спуститися, і все, дякую.
Так, у нас тут була піднята рука. Господин Куся, у вас є запитання?
Ні.
Чудово, дякуємо вам. Так, у нас в коментарях таке запитання. Воно звучить так, що зафарбована стіна з минулими учасниками студради, хоч люди їх і не знають, але це пам'ятка про людей, які зробили свій внесок. Питання звучить так, чому замість перефарбовування не додати просто малюнки нових людей?
Дякую за запитання. <clears throat> Ну, по-перше, це не я особисто вирішую. Ми обговорюємо це в команді, і більшість була за те, щоб перефарбувати стіну. Ось, тому дякую.
Дякую за відповідь. Ще одне запитання з коментарів. Як ви плануєте зберігати впізнаваність університету, якщо буде ребрендинг?
Дякую за запитання. <clears throat> Ну, впізнаваність університету буде <laughs> здійснюватись завдяки тому, що ми будемо наводити активність на факультеті, створювати різні заходи, просуватися в медіа. Тому впізнаваність буде. Дякую.
Дякую за відповідь. Ще одне запитання. Воно звучить так. Людина пише, що прочитавши вашу програму, він побачив, що ви хочете створювати актив на факультеті, займатися волонтерством, профорієнтаційною роботою. Але в програмі не сказано нічого за освітній напрямок роботи. Питання звучить так. Що ви плануєте робити, якщо до вас будуть звертатись студенти з питаннями, проблемами в освітньому процесі, при тому, що у вас немає відповідальних за це осіб?
Дякую за запитання. Так, відповідальних осіб у нас немає. Ну, будемо вирішувати, по-перше, я особисто, до мене можна буде звернутися, і я спробую вирішити це, да, разом з деканатом, можливо, в якихось моментах, якихось питаннях за потреби. Ну і до мене особисто можна звернутися. Поки так. На майбутнє, думаю, такий відділ освітній буде.
Дякую за відповідь. Наступне запитання: з якими благодійними організаціями та благодійними фондами Запоріжжя ви плануєте співпрацювати?
Дякую за запитання. Ну, конкретно з якими ще не обдумували, але знаю доволі багато, і у мене є безпосередньо контакти багатьох з них, так як я проходила практику у дуже багато різних організаціях, благодійних і громадських, тому проблеми з цим не буде. Дякую.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що якщо ви хочете задати питання, ви можете підняти руку, ми надамо вам слово, або можете поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо. Олександр, ви підіймали руку, можете поставити своє запитання.
Так, дуже дякую. В мене питання: а чи тільки балотуючися на посаду голови студради може відповідати на питання, чи її команда також?
Тільки людина, яка балотується на голову.
Ще раз не зрозумів?
Повторіть ще раз запитання. <laughs> Я вам ще раз повторю відповідь. Пане Олександр, ви спитали, чи можуть відповідати на питання люди з команди?
Так, чи можна ставити питання і чи можуть відповідати на питання команда голови?
На жаль, не може, бо у нас брифінг саме кандидатки на посаду голови.
Добре, зрозумів, дякую.
Дякую.
Можна питання?
Так, Руслан, можете поставити своє запитання.
Что буду популярен? Эй, я больше не
Чудове запитання, пане Руслан, дякуємо вам. <laughs> Отже, на даний момент запитань більше немає, ще хвилинку зачекаємо, можливо, у когось ще з'являться запитання.
Можу поставити питання?
Так, тільки, будь ласка, не таке, як Руслан.
Добре. Просто передивляюся автобіографію і бачу, що зі вступом до університету кандидатка брала активну участь у житті свого факультету. Хотіла би трошки почути, можливо, в яких саме заходах, на яких посадах, чи це була організація, чи це було просто як прийняття участі саме. Дякую.
Так, дякую за запитання. Брала участь в організації якраз Welcome Day, представити свій факультет. Ми, скажімо, організувала команду, ми придумали концепт і зібрали всіх довкола. А також брала участь у Кубку першокурсника, як актор виступаючи, так і організовуючи, скажімо так, нашу сценку.
Дякую за відповідь. У нас є запитання з коментарів. Які, на вашу думку, обов'язки студентської ради є першочерговими, а які другорядними?
Дякую за запитання. Першочергові обов'язки студентської ради, це представляти інтереси студентів, захищати інтереси студентів. А не першочергові, мені здається, всі важливі, але не першочергові. Можливо, це якраз таки якась активність на факультеті, там, створення культурних заходів для відпочинку. Дякую.
Дякую велике. На даний момент у нас є запитання. Як ви готові відстоювати інтереси студентства перед адміністрацією навчального закладу?
Дякую за запитання. Відстоювати інтереси студентів перед адміністрацією. Я готова їх відстоювати.
Як аргументуючи, ну, бувають різні кейси, не можу прям конкретно навести якийсь там приклад саме як, але, ну, аргументуючи свою думку, чому це важливо, чому так треба. Інколи, можливо, в крайніх випадках, спираючись на, можливо, законодавство України. Ось, дякую.
Дякую велике. На даний момент запитань більше немає, тому я думаю, ми можемо вже завершувати. Дякую велике пані Марії за цей брифінг. І сьогодні ввечері опублікуємо дату виборів та посилання на запис брифінгу. Тому всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.